Всім привіт! Всім привіт-привіт! Сьогодні у нас новий член сім'ї. Цікаво, хто? Мія! Ой, Мія. Мія, щас ми тебе... об- Ой! Чому ви всі падаєте? М-м-м. Коротше, вернусь, коли їх поставлю. Продовжуємо, я зробила скрін. Сьогодні ми будемо тестити одежки на Майка. А поки що а, Міка полежить в ліжку Майка. Потім ми зробимо щось, щоб Міка була в своєму ліжку, а Майк в своєму. Перший костюм це, якби він називається, кольоровка. Кольоровочка. Кольоровка, як ви поняли. Це дуже гарний костюм, тому що він кольоровий, як ви бачите, навіть це якби сапожечки мають бути. Потім ми тут поміняємо чуть-чуть на Санта-Клауса тебе. Е, я не Санта-Клаус! Так, не придурюйся. Ладно. Ці сапожки ми будемо одягати на вулицю, щоб не замарати лапки, а то ти не любиш мити лапки. Е, не екай мені тут. Давайте слідуючий. Хошли нашого пьосю. Надягли на його Санта-Клауса. І ось наш пьося. Пьося, ти обормуся. Ідемо будити Міку. Міка, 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 іди сюди. Це вона трошечки вагітна. Ну, як вагітна, її лапки трошки зломані. Коротше, їй треба трошечки лапи допомогти зафіксувати. Тому що, якби у його во, які шматяги. А у неї ой, які ляпусі. Тюп-тюп-тюп. Ой, які її ляпусі. Бям. Давай закінчуй ролик. Окей. Жде прям. Жде, прям поджидає. Я жду. Ладно, ладно. Всім пока-пока. Скажи всім пока-пока. Всім пока-пока. Всім пока-пока. Ще раз попрощаюсь на вам фоточку, яку я заскрінила.